Всіх рада вітати! З вами Ісіта Гая, ченелер, екзорцист, ясновидиця, цілитель.
Ми минулого разу говорили, і ти розказувала про тих інших, інших, які нами керують, і Любов пише тобі: Люба Ісіто, вони це хто? Хто ці люди чи істоти, які тримають людей у постійній напрузі і страху? Для чого нас потрібно тримати у страху? Я не боюсь взагалі нікого, бо я сію квіти, нехай цвіте наша земля.
Так, звичайно. Ось ця історія, яку я говорила про Адама і Єву, Адама і Ліліт, взагалі це історія про дві різні раси, які з'явилися на планеті Земля. Вони схожі між собою зовнішньо, але потрібно розуміти, що це зовсім різні раси. І є наша раса, і є раса інших істот, які живуть довго, які харчуються негативною енергією, негативними емоціями, які харчуються людською кров'ю, які роблять ритуали темної магії, жертвоприношення. Це не люди. Ось є люди і є нелюди. Ось це нелюди, вони ж рептилоїди, вони харчуються, є ті, які харчуються тільки негативною енергією, а є ті, які харчуються більш вищого рангу, ще й плоттю людською і кров'ю людською.
Зараз я хочу якраз про цих нелюдів поговорити, і які особливо займаються чорною магією. Ти знаєш, всіх нас, українців, стривожила ця новина, тому що дуже багато людей мають дітей, які роз'їхалися по світу, і підлітків, які просто не знають, що таке на цьому білому світі взагалі можливе. Друзі, цитую, слухайте уважно, а відповіді тим паче слухайте, занотовуйте. Жорстоко побиту травмовану українську модель Марію насправді намагалися принести в жертву темним силам у Дубаї ЗМІ. Дівчина стала жертвою ритуальної церемонії, під час якої її намагалися вбити. Садист не обірвав життя моделі, оскільки в останній момент з'ясувалося, що вона не підходить для жертвоприношення. Чорна магія там була присутня, спроба ритуального вбивства. Ритуальна церемонія відбувалася на честь релігійного свята в ОАЕ, під час якого деякі громадяни начебто часто роблять жертвоприношення. Було організовано жахливу вечірку, на якій охочі могли спостерігати за вбивствами та садистськими шоу. Нібито саме на такий моторошний захід і потрапила Марія. На вівтарі з'ясувалося, що для ритуалу вона не підходить, у неї почалися місячні. Для жертвоприношення таке не годиться, вона вже була напівмертва, бо кістки зламані і її душили. Тобто вони вже вирішили, що вона все одно не виживе. А в цей час у них у печі, де проводилися кремації, була інша жертва. Оскільки Марії не вистачило місця, її вирішили просто утилізувати у пустелі. Мабуть, Починався світанок, і в тих, хто відвозив Марію, не було часу її закопувати. Дубай – 21 століття. А місцева поліція заявила, що вона нібито зайшла на якийсь закритий будівельний майданчик і там впала, але не пояснила, як дівчина потрапила на територію, яка охороняється, і чому не мала особистих речей із собою. Давай детально про це поговоримо, бо я знаю, що ти в темі всіх різних чорномагічних дійств і як можна оберегти своїх дітей і себе самих від таких історій.
Взагалі я можу сказати, що Дубай – це дуже темне місце. Я туди їздила в останні 3 рази. Кожного разу мені було важко дихати. Ця територія, вона взагалі не була пристосована для життя людей. На цій території живуть джини, духи, мусульмани знають, що таке джини. А джини живуть на пустелях, це територія для них, це голодні духи, які харчуються енергією живих створінь, які потрапляють туди. Там немає життя, там немає води, там немає зелені. Ця територія не це територія смерті, це земля мертва. Всі люди, які там живуть, з них дуже сильно ось цей егрегор смерті, він забирає енергію. І там дійсно творяться жахливі речі. Коли я їхала по дорозі, я побачила, що всі ось ці хаби, ось ці підземні переходи, вони зроблені у формі морд великих рептилій. Тобто морда і хвіст загортається, морда і хвіст. І ось ці рептилії, вони ось повністю вздовж дороги. І я їду, і я дивлюсь на ці рептильні морди великі, і це пішохідні переходи, вони створені саме в такій формі. І я розумію, що це територія рептилоїдів, що, звісно, там відбуваються ці вечірки, жертвоприношення. Що потрібно робити? Треба пояснювати дітям, треба пояснювати підліткам, що це, що це за енергія, що там відбувається, які можуть бути наслідки. Треба розмовляти зі своїми дітьми, треба бути прикладом для своїх дітей, треба правильно харчуватися, треба не вживати алкоголь, треба займатися спортом, треба робити духовні практики. Якщо ви всім цим займаєтеся і ви привчаєте з дитинства до цього свою дитину, ви її виховуєте правильно. Тому потрібно почати з правильного виховання і з пояснення, що можуть бути дуже-дуже жахливі наслідки. Ці території, вони мають негативну енергетику. Є також території повністю, які під льодом, які під снігом, які також не пристосовані для життя людей. Ось ці території, які повністю під снігом і повністю де пісок тільки, Там не можна жити. Для людей були виділені території, де цвітуть дерева, де є ліси, в яких є ягоди, гриби, де є річки, де є плоди, де є листя, де є квіти. Ось ці території, вони виділені для людей. Там є енергія життя, і на цих територіях земля дає людям енергію. Якщо ви будете жити десь на льоду або десь в пустелі, ви будете втрачати свою енергію. Це не для життя територія.
А що це за такі цікаві чорномагічні дійства, які пов'язані з каліцтвом людей і смертю?
Вони мають гроші, тому що вони мають ось ці контракти з певними демонічними істотами, демонічними сутями. І ось так вони дають жертви, жертвоприношення, вони мучають. Ось ці демонічні істоти, вони їдять не саме тіло жертви, а ось ці емоції страху і страждання. Так, вони люблять, коли вони мучають жертву, щоб жертва дуже багато страждала, і вже потім вони її спалюють, повністю віддають, тіло страчують. Тобто їм важливо спалити тіло, щоб не залишилося ніяких слідів. А саму істоту демонічну вони годують цими стражданнями, вони ріжуть свої жертви так в певні дні, в певні години. Це так само для них, як зарізати барана. Тобто є в мусульманській традиції ось ці ритуали, жертвоприношення, і вони це роблять, практикують, щоб мати гроші, мати вплив, мати владу. Вони дають духам ці енергії страждання, духи дають їм матеріальне.
А що далі з такими людьми після того, коли вони закінчують своє земне втілення?
Вони йдуть на більш нижчі демонічні планети, де вони проживають такий самий досвід, де їх будуть приносити в жертву також. Тобто вони все це проживають на своєму досвіді, але вже не на Землі, а на інших більш нижчих планетах.
Угу. Тобто вони не в курсі, <laughs> що з ними буде.
Ну, вони живуть теперішнім, <laughs> тут і зараз. Вони отримують результат тут і зараз, про майбутнє, звичайно, не думають, але я можу сказати, що такі люди, вони і тут, і зараз також страждають, тому що вони ніколи не будуть спати спокійно, їх завжди будуть переслідувати ці духи, головні болі, мігрені, їм будуть бачитися скрізь ці жертви, вони будуть їх переслідувати. Тому їм спокою немає і в цьому житті, і в наступному також буде покарання. Але і в цьому житті вони будуть покарані. Вони будуть бачити, що буде відбуватися негативні події з їхніми дітьми. Вони можуть боліти, їх діти, помирати, їх близькі. Тобто вони будуть платити вже в цьому житті, і в іншому житті також буде покарання.
Дівчину врятувала менструація. Чим менструація не вгодила демонам? Вони ж люблять кров.
Ти маєш розуміти, що коли в жінки менструація, В неї найбільша сила, вона найсильніша. Це дні її сили. І тому що кожна жінка – це богиня, ця богиня, вона була в днях її сили. І тому саме ось ця первинна жіноча сила, ось ця сила шакті, вона врятувала життя дівчини. Кожна жінка має велику вроджену магію саме в дні менструації. Це найсильніші дні для жінки. І всі ось ці чорні маги, вони це знають, тому жінкам заборонили заходити в церкву в дні менструації, тому що вони сильні.
Я якраз до цього і підвожу. Ти знаєш, у мене цікава асоціація.
Так.
Там ж теж забороняють її, і там не подобається, і всім це не подобається. А чому? Ти класно, до речі, відповіла на це питання. Ще одне важливе запитання від пані Ольги до тебе. Дякую дуже за вашу діяльність. Є питання до Ісіти. Вони не хочуть, щоб люди побачили, яка справжня реальність. Весь час ми говоримо про те, що кожен, пробудившись, побачить цю справжню реальність. Що має на увазі пані Ісіта? Що ж таке справжня реальність? Поясніть, будь ласка.
Ви будете розуміти дуже чітко, хто говорить правду, а хто вас дурить. Ви будете бачити, відчувати це зразу. Якщо людина знаходиться під впливом демонічної суті, ви будете бачити поряд з людиною або над людиною цю демонічну суть. Ви будете бачити істинне обличчя людини, тобто без маски. Коли ми не бачимо реальності, ми можемо бачити, що людина наче добре, наче гарно виглядає. Але коли ми бачимо все, ми можемо побачити зовсім інше обличчя, справжнє обличчя цієї людини. Тому бачити істинну реальність – це бачити те, що не бачать людські зараз фізичні очі. Це бачити енергію людини, це бачити ауру людини, це бачити, яка в неї структура, в неї янгельська структура, в неї демонічна структура, в неї рептилоїдна структура, в неї структура феї. Ми будемо бачити це. І я знаю, що поступово ось ці шори, ось ці окуляри, вони будуть спадати, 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 і люди почнуть бачити, і дуже важливу роль в цьому буде відігравати слух, і буде звукова медицина. І саме через звуки ми будемо в майбутньому, через звуки, через світло, певні світові промені і певні звуки, повністю тіло буде зцілюватися. Мені постійно наставники говорять про звукову медицину. І тут, у Києві, у липні я планую зробити ніч гонгів.
22 липня, де я разом з іншими, а всіми, хто бажає, ми проведемо таку ніч, коли ми всі разом зануримося під звуки гонги всю ніч. Ось саме під ці заспокійливі, очищуючі звуки. Я обожнюю гонги, мені дуже хочеться створити таку зустріч. А в мене вже була така спроба, коли ми в Австрії проводили ретрит, і ми всю ніч спали в одній такій скляній кімнаті. Це була кімната для медитації, для практик. Це було дуже-дуже цікаво, тому що під час сну ми всі обмінюємося енергією, ми виходимо з тіл і ми взаємодіємо на рівні духу, на рівні душі. І мій канал каже, що треба робити більше такі події, як ніч медитації, ніч гонгів, коли ми на всю ніч збираємося разом і робимо духовну практику. Сатаністи роблять свої ритуали, а ми робимо свої практики.
Ти згадала про свій канал, а ми давно не говорили з твоїми космічними братами і сестрами і не чули від них послання для українців. А давай зараз щось цікаве передамо.
Давай, зараз я відкрию канал. Наставники кажуть, що кожна людина, кожна жива істота, кожна душа завжди з'єднана з божественним каналом. А вони кажуть, що людям потрібна якась фігура, якийсь провідник, якась статуетка, щось візуальне для того, щоб розуміти, що ви з'єднані з Богом. Але ваше тіло – це є божественний храм, ви є це божественний храм. І в цьому храмі можуть жити демони і можуть жити боги. Демони і боги насправді це емоції, які виникають у вашому тілі, в вашій свідомості. Негативні емоції – це демони, це демонічний храм. Позитивні емоції – це боги, це божественний храм. І цих емоцій є багато, тому багато божеств. Доброта, сміливість, відчуття ближнього, любов. Дуже багато почуттів, тому багато богів і багато негативних почуттів. Гнів, ненависть, злість, а це демони. І коли ці негативні відчуття живуть в вашому тілі, це ваш храм стає демонічним храмом.
Для того, щоб бути єдиним з Богом, вам треба населити свій храм богами, населити богами, населити високими почуттями до себе і до інших. Кетелатарта. І коли в вашому храмі живуть боги, ви завжди єдині з Богом, тому що боги, вони починають жити в вас, вони починають діяти і проявлятися в світ через вас, через ваш храм. Кетелатерта. І якщо в вашому храмі живе багато богів, ви починаєте світитися, і інші люди починають до вас приходити, тому що ви є храм. І коли вони приходять в храм, в якому живуть боги, їхні внутрішні позитивні якості пробуджуються, їхня доброта, чутливість пробуджується, співчуття до ближнього, і в їх храмах також прокидаються боги. Елакатарта. Ви обираєте, наставники кажуть, ви обираєте ваше тіло, це демонічний храм чи божественний. Ви обираєте Україна, це демонічна територія чи божественна. Ви обираєте ета катарта. Ви обираєте ета катарта. І якщо дуже багато людей буде жити в Україні, в яких всередині прокинулися боги, це буде божественна територія. Лекасарта. А вони кажуть, це так само, як якщо ви посадите троянди на якомусь полі, це буде трояндове поле. Всі розуміють, що це трояндове поле. А якщо ви посадите пальми на якомусь полі, це буде пальмове поле. Якщо це будуть божественні храми, це буде територія богів. Якщо це будуть демонічні храми, це буде територія демонів.
Як вигнати з божественної території України демонів з Росії, які до нас прийшли?
Лека-лактарта. Вигнати демонів ми можемо тільки з свого власного храму, з себе. З себе, тільки з себе ми маємо позбутися негативних якостей. І коли ми позбудемося негативних якостей, це як світло. Темряву не можна вигнати палицею. Темряву можна вигнати світлом, якщо засяяти.
Що робити, коли демон гніву заволодіває людиною, але людина усвідомлює, що їй це не подобається і вона так не хоче. Але що їй робити?
Лакатурта санта. А нічого не робити. Якщо ви відчули, що вами заволоділа якась погана сила, ви маєте зупинитися і нічого не робити. Не пити, не їсти, нікуди не Не йти, просто сісти і медитувати, і не рухатися до того моменту, поки ця сила не піде. Ця сила хоче діяти через вас, вона хоче руйнувати вас, руйнувати інших людей, творити зло. Якщо ви скажете, я буду просто сидіти, я не буду тебе кормити їжею, я не буду нікуди дивитися, я не буду ні з ким розмовляти, я закрию очі, я закрию рот, і я буду сидіти, ця сила вийде з вас сама.
До речі, дуже класна порада, дякую. Якраз запитання від глядачів до кураторів. Як знали, що ми сьогодні будемо спілкуватися? Ну, зізнавайтеся, ви теж екстрасенси? Елеонора пише: дякую за прекрасний ефір. Хотілося б почути від кураторів Ісіти про людей з негативним резус-фактором. Багато хто каже, що ці люди – потомки інопланетян. Це правда?
Так, а насправді інші вищі раси, вони робили свої посіви, і вони залишали тут своїх дітей, свої посіви, і вони мають негативний резус-фактор. Це правда.
А чому так трапляється, що в людини протягом її життя змінюється резус-фактор? Був плюс, став мінус.
Це дуже рідко відбувається, і це може відбуватися тільки коли йде повна заміна ДНК структур, і коли в цієї людини є якась важлива задача, і одна задача закінчилася, і починається інша задача, під неї змінюється структура, і в тіло людини заходить інший дух. Ось цей вищий космічний дух, він може зайти в тіло людини з негативним резус-фактором, так, під певну задачу.
Алла пише нам: чи бачите ви можливість для людства уникнути знищення, про яке говорить більшість пророків? Чи це вже незворотній процес?
Куратори кажуть, що таке знищення? Це ніч. Коли настає ніч, сонце знищується, воно зникає, ми його не бачимо. Але вночі є своя прекрасна енергія. Ось там, де знищення, там є спокій. Смерть – це спокій, це заспокоєння. Це можливість закрити очі і перейти в стан спокою, набратися сил для того, щоб був створений новий день і нове творіння. Для того, щоб бути новим творінням, а минуле творіння має бути знищене. Якщо ми не знищимо це тіло, цю реінкарнацію, ми не зможемо пізнати себе за межами цього тіла і цієї реінкарнації. Ми можемо бути тільки цим. Якщо це тіло знищується, ця реінкарнація знищується, В нас відкривається можливість нової реінкарнації, нового тіла, нової історії, нових нас, можливо, не на цій планеті. Якщо б нічого не знищувалося, ми були б дуже обмежені.
Стосовно нового посіву на планеті Земля, запитання. Ви вірите, що після кінця цивілізації народиться новий світ? Яким він буде, на вашу думку? Можливо, вам приходили видіння про це?
Так, я бачила новий світ, і я бачила, що це буде помірний клімат, ніде не буде дуже жарко і дуже холодно, скрізь буде приємний клімат. А люди в світлому одязі, темних кольорів я не бачила, це легкий одяг. І мені показали, як будуть вирощуватися рослини для харчування. Люди не їдять тварин, вони тільки харчуються рослинами, і ці рослини виростають під дуже красиву музику. І вони дають плоди під цю музику. І ці плоди, вони як подарунки від рослин. І ось ці плоди, вони наповнені дуже корисними речовинами для людей.
А самі люди будуть нормальними вже <laughs> цього разу?
Так, але ці люди, вони будуть без волосся. Я бачила людей без волосся.
Ну, щоб менше часу на мейкап і на зачіску витрачати, це ж логічно. А їсти будуть?
Так, вони будуть їсти, і я бачила, що буде розвинена телепатія, і люди будуть доторкатися третім оком один до одного при вітанні, і зможуть переглядати і відчувати все, що за цей час, поки друзі не бачилися, не розповідати, як ми зараз розповідаємо, а просто доторкатися і продивлятися, і відчувати. І ми не будемо втрачати час на те, щоб обговорювати те, що з нами було, відбулося, поки ми не бачилися. Ми зразу будемо обмінюватися цією інформацією, і коли ми будемо зустрічатися, ми будемо проживати реальність тут і зараз.
Андрій запитує, чи можна втекти від долі, якщо ви її вже побачили? Чи все вирішено наперед? А якщо ви особисто щось страшне побачили, як з цим живете?
Я знаю, що нічого нам не загрожує. Немає чогось, що може завдати нам погане або біль. Все є для нашого розвитку, для нашого навчання. І якщо ми бачимо щось страшне, це означає, що це страшне всередині нас, а зовні це дзеркало. І ми маємо подивитися в цю частину себе і прийняти себе, і тоді це страшне стає таким маленьким і взагалі зникає.
Ну, знаєш, є типу така тема, що людина може сама собі щось запророчити, в це повірити страшне через свої страхи, і воно реально 100% здійснюється. Я, до речі, коли це зафіксила, я зрозуміла так, всі свої думки негативні я стираю, ліквідую, вакуумно нігілюю одразу, як тільки вони в мене з'явилися в голові. І це перестало працювати. Тобто я була такий екстрасенс ясновидець, який все негативне, що побачила, подумала, все здійснилося миттєво, воно і позитивно здійснювалося, але знаєш, 50 на 50 в людини, скільки там в голові думок. А тут я думаю, ні-ні-ні, в мене тепер буде здійснитися тільки все класне, що я хочу, люблю, і на що я створюю намір, а вся інша фігня, яка прийшла в голову, вона буде стерта.
Так.
Все, любі друзі, користуйтеся, це вам, до речі, рецепт, стирайте, і воно буде працювати 100%. То що робити з тим? От знав, дізнався, запророкував, або хтось зробив якесь пророцтво, або тобі прийшло видіння, деколи і страшні в тебе видіння бувають, особливо типу цунамі і все інше.
Так.
Що ти з цим робиш? Як ти з цим живеш?
А я дякую за цей досвід, коли ми бачимо щось страшне, відчуваємо, ми вже отримали досвід. Тобто нам не потрібно його матеріалізувати. Ми побачили, ми вже прожили цей досвід. Я просто дякую цей досвід, я кажу, що я це не обираю. Я дякую за те, що я прожила, мені не потрібно це матеріалізувати, і я відпускаю це в світло Творця, віддаю це Творцю.
А, до речі, це класна тема, знаєш, таке і про сни кажуть. Деколи людям сняться страшні сни і кажуть, що ви вже відпрацювали цю свою негативну карму у вісні, і вам вже не треба в реалі це відпрацьовувати.
Так.
А якби не приснився страшний сон, це би сталося в реалі, це було б значно би гірше.
Так. Так, звичайно. Ці негативні події, які з нами трапляються у сні чи у видіннях, ми вже це пройшли і нам не потрібно їх матеріалізувати, ми можемо тільки подякувати за цей досвід і рухатися далі.
Так, то знаєш, як кажуть астрологи про закон карми, ну все одно, все, що ти коли-небудь зробив іншій людині, вона через тебе відповідні емоції, почуття прожила, ти маєш те саме пережити, відпрацювати типу карму. А як в тебе варіанти відпрацювати? Або через історії, які з тобою будуть траплятися, інший хтось таке саме тобі зробить, або ти сам це переживеш, можеш у сні, до речі. І знаєш, деколи люди люблять трагічні фільми дивитися, переживати разом з героями, і ніби це все саме пережили, що герой, і закрили певні питання своєї негативної карми.
Так.
Бачки, лайфхаки сьогодні ми з тобою даємо. <laughs>
<laughs> Так, це також шлях по закриттю карми.
Ірина запитує, чи траплялись Ісіті люди, які свідомо віддали себе темним силам? Чи щасливе у них життя після того, як таких людей розпізнати?
Так, мені траплялися такі люди, вони нещасливі, це абсолютно так, але вони це обирають. В них є Така думка, що зараз так, вони за це отримують якісь бонуси, і потім буде інакше. Деякі з них думають, що щоб піти зразу в сильне світло, їм треба опуститися на саме дно. Тобто ще глибше зануритися в темряву, щоб від дна відштовхнутися і піти в світло. Це також шлях. Але це не для всіх, не всім це потрібно. Я розумію, що навіть коли у снах чи видіннях мені пропонують спуститися вниз, я кажу: ні, ні, я вниз не йду, я йду тільки вверх. Мені тільки драбина вгору. Тому я можу сказати, що насправді так, такий шлях існує, але він не для всіх. Для когось може бути, але це важкий шлях. Темні сили, темна магія – це дуже важкий шлях. І я не раджу вам іти. Через світлі сили це набагато легше.
Дякую Ісіті, дякую кураторам, дякую усім, хто є з нами завжди.
Дякую. Дякую.